Сам ти взагалі не любиш машини, да? Я так розумію.
Я спокійно до них ставлюся, як до автомобіля. У мене немає автомобіля, так.
Угу. І в тебе немає автомобіля.
Ні.
Прав немає.
Ні.
І прав немає. Але ти в всьому цьому розбираєшся все одно, да? Там в, я не знаю, скілах гонщика, да?
Ближній радіус.
Да.
<laughs>
Я люблю картинг.
Ну, я, от дивись, я просто слухав подкаст спеціально твій, ну там один із останніх про гонку Австралії, здається, про першу. Австралія ж відкривала в цьому сезоні. І, коротше, там хвилин 10 перші йде розмова про гуму. Ну, мої знання в гумі обмежуються тим, що ні, що треба зимову поміняти на літню,
Слік, слово, так підтягнулося. Слік. Він вдягнув сліки, це була помилка.
І вже треба було зробити це вчора.
чого я досі не зробив, до речі, зимову не поміняв на літню.
Правильно.
Ще рано.
А там, коротше, 10 хвилин про вибір гуми, що це дуже важливий фактор. І виходить, що людина, яка сама не їздить на машині, може в цьому розбиратися.
Тут важливо розуміти, що автомобіль звичайний, автомобіль, точніше, гоночний болід Формули-1 – це речі абсолютно різні.
Це
І досвід, який в тебе є, що ти собі колесо замінив, він не співпадає з тим, що відбувається у Формулі 1. Але ці знання, вони накопичуються. Ти читаєш, дивишся, слухаєш, чуєш, ну і коментуєш все це. Плюс технічна складова, яка є ось основою для розуміння, що таке гума у Формулі 1, які її характеристики, чому вона настільки складна, щоб про неї потрібно говорити. Тому що вона впливає на перегони. Досить серйозний, насправді серйозний вплив, який не всі до кінця розуміють, тому що, ну, гума – це єдиний контакт боліду із трасою.
Погода, дощ.
Якщо ти зміг її розігріти і вона чіпляється, тому що гоночна гума, сліки, вони липнуть до асфальту.
ну, як...
Коли вона працює в температурі там 100-110 градусів. Тобто вона гаряча, вона липне до асфальту. Якщо ти її не розігрів, вона не липне, ти ковзаєш, ти втрачаєш час.